Друзі, наша головна зараз задача – втримати нашу перемогу, тому що таких перемог в нашій історії було дуже мало. Вперше український народ у своїй незалежній державі відстояв свої права, поборов внутрішню окупацію і став переможцем. Наша задача на місцях контролювати владу, контролювати, звичайно, і центральний апарат нашої України, щоб не було там повторень тих помилок, які були допущені 2004 року, тому що ті люди, які відійшли у вічність, в тому числі і Віталій Чміленко, Віктор Чміленко, я перепрошую, нам би цього не пробачили. Тоді ці смерті будуть на нашій совісті, тому ми не маємо права опускати рук. Дійсно, виросло нове покоління синів України, за яких не соромно, якими пишаються наші славетні пращури зі світлих небес.
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то радість боротьби, солодше нам у бою вмирати, як жити у путах, мов німі раби. Солодше нам у бою вмирати, як жити у путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон найвищий та наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Героям слава!